Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про російські ланцети. Безпілотні баражувальні боєприпаси, призначені для ураження наземної техніки та інших цілей на фронті та в тилу противника. Російські пропагандисти стверджують, що цей дрон камікадзе начебто здатен кардинально змінити ситуацію на фронті. Тож сьогодні ми з'ясуємо, у чому його особливості та чи дійсно він може вплинути на перебіг війни.
Запуск!
Останнім часом Росія завдає масованих ударів по Україні не лише іранськими дронами «Шахед», а й вітчизняними ланцетами, російськими баражуючими боєприпасами. Розробники стверджують, що його можливо використовувати у двох напрямках – з метою проведення розвідувальних операцій або ж для завдання прицільних ударів.
Друг ушел.
Ці дрони можуть протягом тривалого часу кружляти в повітрі, відстежуючи ціль, а згодом стрімко атакувати її. Вони стали однією з найбільших небезпек, з якими стикається українське військо, а особливо підрозділи, що працюють у ближньому тилу, такі як зенітники та артилеристи. Свою назву дрон отримав від хірургічного інструмента «Ланцет», призначеного, зокрема, для розрізання наривів, прототипу скальпеля. Така назва мала відзначити нібито хірургічну точність безпілотника. Його розробкою займалася іжевська компанія «Зала Аерогруп», що входить до концерну «Калашніков». Вона займається безпілотниками з середини 2000-х років, а баражувальними боєприпасами лише з 2010-х. Справа у тому, що у Міністерстві оборони РФ спочатку не цікавилися баражувальними дронами, тому російські комерційні компанії не поспішали займатися подібними розробками. По суті, «Ланцет» є доопрацьованою версією іншого дрона «Камікадзе» компанії «Зала Аеро» «Куб», який, до речі, неодноразово використовувався окупантами на війні в Україні.
Уперше росіяни представили ланцет влітку 2019 року на військовій виставці у Підмосков'ї. У російській армії по-справжньому зацікавилися цими дронами камікадзе після їх випробування у Сирії. Як зазначають експерти, хоч БПЛА тоді продемонстрували свою ефективність, у Росії одразу не запустили їх у виробництво. Усе через те, що вважали ці безпілотники надто дорогою зброєю, для якої в Сирії не завжди можна знайти настільки суттєві цілі. Однак росіяни почали активно застосовувати ланцети вже під час повномасштабної війни проти України. Метою створення безпілотника «Ланцет» було надання можливості ураження цілей баражуючими боєприпасами на відстанях не більше 40 кілометрів. Тобто фактичний радіус дії вкладається в прифронтові смуги. Існує декілька модифікацій безпілотника «Ланцет», які відрізняються вагою бойового навантаження та різними видами боєприпасів. У війні проти України російські окупанти використовують ланцети двох поколінь, що відомі під індексами «Іздєліє 52» та його продовження «Іздєліє 51». Насправді під загальною назвою «Ланцет» криється ціле сімейство безпілотників та їх модифікацій. «Ланцет-3» – ударний дрон камікадзе. Дальність польоту від 40 до 70 кілометрів. Злітна вага 12 кілограмів. Вага бойового навантаження 3 кілограми. Крейсерська швидкість до 110 км на годину. Швидкість у режимі повітряного мінування 300 км на годину. Запас ходу 40 хвилин. Ланцет має незвичну аеродинамічну схему крил. На фюзеляжі встановлено два Х-подібних крила, що забезпечують політ та маневрування. У передній частині фюзеляжу встановлена оптична станція. В центрі вміщено бойову частину, акумулятор та електромотор. А у хвостовій частині розміщено штовхаючий гвинт. Планер дрону виготовлений із композитного матеріалу.
Наразі відомо про існування двох версій ударного БПЛА «Ланцет-1» і «Ланцет-3». Обидва мають однакові подвійні Х-подібні крила і схожі внутрішні системи. Основною ж відмінністю є розміри і бойове навантаження. Максимальна злітна вага «Ланцет-3» – 12 кг, а у «Ланцета-1» – 5, з бойовими частинами 3,1 кг відповідно. У бойовому режимі він може бути озброєний як осколково-фугасними, так і кумулятивними бойовими частинами. Для використання дрону розрахунком комплексу розгортається станція управління безпілотником у вигляді кейсу та катапульта для запуску. Радіус дії безпілотників становить понад 40 кілометрів. Розробники навіть заявляли, що максимальний радіус польоту становить близько 50 кілометрів. Завдяки таким характеристикам ударний безпілотник активно застосовується окупантами для контрбатарейної боротьби та знищення зенітних систем. Крім того, росіяни пишаються тим, що «Ланцет» має оптико-електронне наведення, а також блок телевізійного наведення, що дає змогу керувати боєприпасом на кінцевому етапі польоту. Особливістю БПЛА є те, що його модулі наведення є змінними і можуть комплектуватись під завдання. Тобто, за заявою компанії «Зала Аеро», БПЛА призначений для ураження наземної техніки та інших важливих цілей на передньому краї та в тилу. Він може використовуватися для утворення повітряних мінних полів, і навіть сьогодні виробник проводить експерименти щодо ураження великих ударних БПЛА в польоті. Вочевидь, окупанти мають на увазі полювання на наші Байрактар TB2. Проте перші відеоролики з кадрами застосування ланцетів почали з'являтись у російських телеграм-каналах лише через 4-5 місяців після повідомлення про початок використання цих БПЛА в Україні. Тобто усі офіційні заяви російського командування про вдале застосування новітнього безпілотного апарата були лише видаванням бажаного за дійсне. Починаючи з жовтня-листопада 2022 року у російських медіа розпочалась ціла інформаційна кампанія, яка мала за мету показувати ефективність застосування ланцетів.
Деякі так звані російські експерти розповідали, що аналоговнєтний боєприпас значно переважає американський Switchblade 600. І нібито завдяки Х-подібному крилу він кращий за маневреністю. Хоча насправді в американця характеристики вищі. І найголовніша перевага, на думку росіян, у тому, що в українців немає чим протидіяти таким БПЛА. Тому на різних телеграм-каналах почала розповсюджуватись відверта маячня про десятки знищеної ланцетами української техніки. У Росії самовпевнено почали заявляти, що збити їхні БПЛА майже нереально. Проте Збройні сили України з приводу цього мають іншу думку. Перший екземпляр такого БПЛА українське ППО збили ще в середині липня 2022 року у Запоріжжі та виклали відповідні фотографії. Ще один російський дрон камікадзе був збитий за тиждень у Миколаївській області під час спроби атакувати станцію радіолокації. Згодом повітряні сили Збройних сил України повідомили, що змогли збити ще два ланцети за допомогою винищувача. У чому дійсно праві росіяни – це в тому, що в нас обмаль подібного типу озброєнь, дальність застосування яких до 40 кілометрів, і бойова частина важить 3-5 кілограмів. Це фактично дальнобійний артилерійський боєприпас, який застосовується не для ураження броньованої техніки, а для придушення вогневих точок противника, знищення особового складу чи неброньованої техніки, наприклад, вантажівок. Застосування таких БПЛА на полі бою, безумовно, дає певні переваги противнику, але чи зможе воно якось кардинально позначитися на ході та характері війни? Дуже сумнівно. Є різні методи протидії таким БПЛА, наприклад, знищення його артилерією прямо на землі разом із оператором і станцією наведення. Щодо так званої начинки ланцетів, то фахівці, навіть російські, заявляли, що 80% запчастин – це імпортні деталі, і виготовляти їх в Росії просто неможливо. За даними з відкритих джерел відомо, що ланцети на 80% складаються з китайських комплектуючих, але фінальне складання та налаштування проходять на російських заводах. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і економічних санкцій проти РФ, масове серійне виробництво ланцетів у такій кількості, щоб вони стали переломним фактором у війні, стало взагалі неможливим. Для того, щоб зібрати хоч декілька безпілотників, росіяни почали використовувати мікросхеми з дитячих іграшок та батарейки для вейпів.
Про це свідчать уламки збитого українськими бійцями російського ланцета. Вперше дрони «Ланцет» почали застосовувати підрозділи російських сил спеціальних операцій, такі як «Сінєж» та «Кубінка-2». Проте з початком російського вторгнення в Україну їх застосування набуло поширення та почало застосовуватись ширшим колом підрозділів. Через велику дальність польоту та специфіку завдань «Ланцет» застосовується разом із розвідувальним безпілотником «Зала» від того ж виробника. Розвідник шукає ціль у заданих квадратах, після чого до виявленої цілі запускається «Ланцет». На фінальному відрізку шляху баражуючий дрон за допомогою оптичної станції на борту дорозвідує ціль та уражає її. Увесь цей час над ціллю на висоті зазвичай знаходиться розвідувальний дрон, який проводить об'єктивний контроль та підтверджує ураження цілі або промах по ній. Це важливо, адже через зникнення зв'язку останні метри до цілі дрон пролітає наосліп, без контролю оператора. Проблема відсутності зв'язку є стандартною для всіх безпілотників. Вона з'являється при зниженні висоти безпілотного літального апарата, що пов'язано з таким явищем, як радіогоризонт та збільшенням кількості перешкод радіосигналу між БПЛА та станцією управління, такими як дерева та будівлі. Для вирішення цієї проблеми зазвичай використовуються дрони-ретранслятори, які підсилюють та передають на більшу відстань сигнал, а також спеціальні програмні рішення, які в автоматичному режимі виконують поставлену задачу без участі оператора. Варто відзначити, що розвідувальні БПЛА, які супроводжують ланцет, не є ретранслятором для нього. Увесь час роботи баражуючий дрон напряму взаємодіє зі станцією управління. Одним із найпростіших та найефективніших засобів протидії ланцетам є широке застосування макетів бойової техніки. Витрата обмеженої кількості безпілотників на фіктивні цілі означає, що ці ж ударні засоби не будуть використані проти справжньої техніки. Більш складним способом перешкодити роботі російських БПЛА є застосування комплексів радіоелектронної боротьби. Поки ланцет знаходиться у повітрі під управлінням оператора в процесі дорозвідки цілі, він є вразливим до засобів РЕБ. Проте після захоплення цілі, коли дрон вже направляється в сторону цілі, постановка перешкод стає марною, адже дрон переходить в автономний режим. Відомі випадки вдалої протидії ударним дронам українськими станціями РЕБ «Буковель» та «Нота».
Також російські дрони можна спробувати збити наявними зенітними засобами, такими як ПЗРК, або ж просто щільним вогнем у сторону безпілотника із наявного стрілецького озброєння.